Вітаю вас! Ну що ж, вирушаємо у подорож до моря. Я пропоную вам намалювати море та його дно незвичайним способом. Для цього нам знадобиться для початку звичайна губка. Ось в мене крапаємо фарби синього кольору. Це наше море. Ось так макаємо. А, забула сказати, я взяла звичайний файл або клейоночка. І половину цього файлу я ось так губкою ось так його намальовую. Ось так. Ось. Так. А цією стороною ми будемо робити морське дно. Воно у нас як пісок жовтого кольору. Ось так. Це ми зробили. Беремо звичайний білий аркуш і накладаємо зверху і притискаємо. Ось так. Наче приклеюємо його. Це буде наш відбиток. Давайте подивимося, що ми зробили. Ось, дивіться, це нам вже не потрібно. Будемо працювати ось таким аркушем паперу. Дивіться. А тепер пропоную за допомогою звичайної коктейльної трубочки зробити морські водорослі на морському дні. Ось де жовта частина. Для цього нам знадобиться звичайна кісточка та фарба зеленого кольору. Змочуємо. Ось так. І робимо ось таку кляксу. Води треба побільше. Ось так. І видуваємо. Дивіться, давайте спробуємо. Можна ще водички. Так, щоб вона звичайна водоросль була. Ось так. Ще давайте зробимо. Не жаліємо водички. Ось так. Ще видуваємо.
Ну, давайте ще одну водоросль зробимо. І водичку. Побільше. Багато не буде. Ось дивіться, які водорослі у нас вийшли. Так, чого не вистачає морю? Мабуть, рибок. Давайте зробимо рибки ось таким теж незвичайним способом. Фарбою і намалюйте собі пальчик. І зробимо відбиток. Ось так. Можна намалювати ось таку руки. Ой. Ось так. І ще рибка. Ще. А ось маленька мізинчиком, так? Ось. Ось такі рибки в нас вийшли. Зараз ми їх допрацюємо. Любі батьки, коли підсохне робота вашої дитини і ваша сумісна робота, допоможіть дитині завершити рибок. Візьміть фломастер темного кольору і зробіть ось так. Ви, у мене ще не підсохло, зробіть такі хвостики. Так, ось так. І хвостик. Ось дивіться, ось рибка в нас маленька, так? Так. І хвостик. Пофантазуйте разом з дитиною, які рибки у вас можуть бути. Я сподіваюся, у вас все вийде.